Друзі, вітаю! Будемо малювати зимовий сонячний пейзаж. Для цього я беру акрил, білий, синій ультрамарин. От сьогодні дуже важливо, щоб був саме ультрамарин. Ну, звісно, беріть будь-який, якщо нема такого, але якщо є, то пошукайте саме цей відтінок. Рожевий будь-який, або все ж таки рожевий, <laughs> або можна фіолетовий взяти замість рожевого, але не червоний. Коричневий в мене умбра, темна така фарба. І замість жовтого я беру охру. Якщо у вас немає охри, візьміть жовту. ДВП ґрунтоване, звісно, можна папір, цупкий беріть, акварельний або ватман, або полотно на підрамниках. Великий пензлик, якась щетинка, якщо у вас є, візьміть, якщо нема, пошукайте, або можете взяти губку цю частину замість щетинистого пензлику, якщо у вас нема. Синтетичний, ну щось тоненьке, щось середнє, все беріть, все, що у вас є, зручне. І давайте починати. Великим пензликом ми зробимо ніжне-ніжне небо, білила з водою і трошечки ультрамарину. Саме ультрамарин дає ось такі спокійні блакитні відтінки. Вони дуже пасують до зимового неба, бо іноді зимою буває таке блакитне-блакитне небо, але все ж воно отакого спокійного. Ні, ну вживу воно може бути яке завгодно, але коли ми художники, ми хочемо передати спокій зимовий і таку все ж таки туманність. Саме ультрамарин в цьому нам може допомогти. Більше білил на низ. Низ у нас буде десь тут, тобто розраховуйте одну третину подумки відсікайте, більше білил, ще більше білил. Отака ніжна блакить. Бачите, в мене забагато води просто не було. Багато води не треба в акрилові фарби, вони люблять бути густими. Не розріджуйте занадто. Білий з крапелькою синьої, ну, на пензлику є блакить, і до нього додайте <laughs> дуже непомітну краплю рожевого або фіолетового. Ви отримаєте ось таку ніжну-ніжну фіолетовинку, можливо, ще трошки її, і ще трошки її так підфіолетовлю. Це вже починається живопис. Коли ці всі міні-міні якісь крапельки кудись треба додати, то це вже починається вивірення кольору. Так, я ще білим додаю, бо замало. Так, що ви отримуєте? Білило, на ньому синя і рожева. Але я думаю, що це не все, і можна, от якщо у вас виходить міні-міні, можна, в принципі, і так залишитись, а ні, то все ж таки краплю охри до цього я вже додала. Про неї ніхто не буде знати, і може і не помітить, але вона, мій фіолетовий, який такий хальоний і чистенький, підбруднить зовсім непомітно. Охри, ну або жовтий, якщо охри немає. І оцим ніжно-ніжно-фіолетовим кольором я піддаю його на низ свого неба.
Чому взимку небо знизу наче темніше, ніж зверху? Тому що ось є така димка завжди, є вологість взимку велика, і тому завжди знизу буде димка. Пензлик мию, витираю, повертаюсь до білої фарби. Цей колір нам, до речі, ще знадобиться, я сподіваюся, він у вас не підсохне. Якщо підсихають швидко фарби, ну, по-перше, є всякі додавання до акрилу, які не дають йому висохнути, забула цю назву. А по-друге, із побутового є просто пульверизатор, дуже обережно і здалеку можна пшикнути, щоб фарби не просихали. І тепер беремо білу фарбу. І на сонці наш сніг теж така фарба, як кажуть, сірий кардинал. Так, сьогодні охра наш сірий кардинал. Вона скрізь буде непомітною, але вона скрізь буде проникати. Я підтеплюю свої білила, вони стають благородно жовтуваті, але ніхто про це цього не бачить. Бачите, вони якби, ну, такі самі білі, але не такі самі, як з банки. Додаю ці білила наверх, можу прямо густіше. Створюю лінію горизонту сніжну, вона нерівна зазвичай. Обов'язково робіть так. І розтягую на низ. А знизу мій сніг в тіні, і в тіні він буде оця вся. Я навіть пензлик не мию, тому що там непомітна кількість охри, і вона нам не завадить в цій фіолетовинці. Якщо у вас висохло, поновлюємо біле, трошечки синього, трошечки рожевого і зовсім трошечки охри. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І щось точно фіолетувате і брудне у вас буде. Якщо переважає рожевинка ця, ну, можна додати ще синьови, але мені, в принципі, вона підходить. І таким рожевуватим <laughs> кольором я роблю низ. Можливо, я б ще його все ж таки трошки підтемнила ще синього. Небагато рожевості. І охра обов'язково для бруду. Брудний і фіолетуватий. І ще разочок на низ. Можна навіть так масково, наче є якісь нерівні бугорочки. І тут я вже поєднуюсь з цим біло-охристим кольором, і така градація від темного до світлого, але все це в дуже ніжних відтінках зимових робимо. Пензлик миємо і витираємо. Тепер вам знадобиться, я так думаю, щетинка. Ось така. Беремо весь цей колір, ще будемо його продовжувати. Білий туди синього, туди рожевого, синій, рожевий. Можна вже трошки сміливіше. Ми, якщо що, розбілимо і охри. Головне спочатку відтінок потрапити. Ось таке ми і маємо отримати, але все ж таки ще синюватого. Ось такий брудний колір. Не знаю, чи треба він мені світліший. Ні, поки що я візьму саме такий. Ну, можливо, там трошки білий можете додати. Ну, добре, трошки.
І ось таким кольором я роблю форму майбутнього дерева. Ну, по-перше, давайте помітимо собі, де воно буде. Я не знаю, я отак собі черкну. Одне буде правіше від центру в мене, одне там за ним, друге. Це перше головне, це за ним. Не по центру обидва. Одне тут, одне тут. Там якийсь кущик третій, може там маленький четвертий. Така буде композиція з чотирьох, але нерівноправних. І тепер там, де будуть дерева, я собі уявляю крону. Вона буде складатися з окремих хмарок. Одна хмарка, друга, там третя, така горизонтальна розтягнута, четверта, п'ята. І щетинкою, краще перпендикулярно ось так, не буде зайвої фарби в нас, перпендикулярно настукайте собі декілька таких хмарок фіолетово-брудних. Ось перше дерево, друге. Це підложка під майбутнє дерево. Спочатку робимо її. Тут якесь маленьке ми домовились, і тут ще якесь так. Тобто, начебто одне якесь дерево поки що виходить. З ось таких окремих, нечітких, в принципі, хмарок. Але доволі зрозумілий колір. Я пропоную одразу, поки він на пензлику. Ну, по-перше, я б його ще ось сюди вниз додала, він більш темний, впевнений і брудненький. А по-друге, під дерева, ну, можете одразу, там, де вони будуть стояти, ось це дерево буде нижче за всіх, тобто ближче до мене і більш темне, і більш помітне. Ті, що далі від мене, вони і вище на картині. Під них теж якусь таку лілову, під те і під те основу. Ну, начебто вони, може, і тінь відкидають, але, в принципі, просто треба їх кудись поставити. Одразу цим кольором, таким акуратним. Пензлик мию. Витираю завжди дуже добре, причому витираю, тому що нам зовсім-зовсім не потрібна вода. І поки що залишаю осторонь, беру щось середнє, наприклад, таке. Беру коричневий колір окремо, до нього крапельку синьої змішую. Це буде в нас такий дуже темний, холодний, приємний колір, але не чорний, і до нього води. І ще, ну, каплі три ось середнім пензликом. Добре-добре розмішую. Ну, можна навіть великим пензликом змішувати фарби, іноді так зручніше, особливо з водою. До однородності і, в принципі, можу цим середнім, але обов'язково ось так витираю, щоб мені було зручно. І роблю ті самі дерева, які я тут намічала. Ну, можете перевернути роботу, але я постійно вам так показую, так дуже зручно і цікаво виходить. Я покажу, як... Ні, я переверну, <laughs> бо так зручніше. Одне починається тепер вище. І зверху на низ тягнете якийсь стовбур. Фарба не занадто розріджена. Бачите, я навіть, якщо чесно, передодавала води. Я візьму більш густу ось тут. Хоча б для стовбура. Для рідких гілочок мені підійде більш рідка фарба. А для густого стовбура густа фарба.
Так, один. Другий ось тут буде нижче на картині і вущий. Постарайтеся тоншим його зробити. Якщо не малює, треба ось так, або занадто товсто малює, зберіть, знову вмочуємо фарбу, набираємо фарбу. Тут набираємо, тут знімаємо. Ось такий принцип роботи в акрилі. Навіть не вмочуємо пензлик, а, знаєте, набираємо, знімаємо. Ну і два там тоненьких якихось, ось один. Один і там ще один. Якийсь маленький. Тут кущик, наприклад. Такий середній, а тут кущик. Все, досить. Перегортаю роботу. Беру тоненький пензлик і теж без води. Добре витираю завжди. І оцією рідкою фарбою, що вже є, слідкую, щоб нічого не текло, бо іноді так підтікає, домальовуємо тоненькі хвостики. Ну, тут вже як зробити. В мене довгий синтетичний ворс, всім рекомендую, хто ще не чув, саме він робить класні тонкі деталі. Ну, якщо у вас занадто не виходять тонкі деталі, то це не біда, нічого. Головне, рідкою фарбою так його витирайте, постійно робіть його струнким. І занадто можете тут тонких і не додавати, просто у вас буде більше снігу. Оскільки в мене є тоненький пензлик, то я ним можу собі більше зробити цих гілочок. Ну, вони класно додають деталь, тому що вони щось єдине контрастне на цій роботі. Все таке, я б сказала, мямлене, да? Ну, все таке дуже бліде. А ці контрастні гілочки, вони пасують цій картині, їх, в принципі, треба додати. Давайте постараємось якусь кількість тоненьких. Я думаю, що перевіряю, чи всі стовпчики закріплені так, щоб вони були такі, ну, трошки моцніші донизу. Поки воно просихає, ми займемося низом нашої роботи. На нього потрібно зробити деяку травичку. От саме для цього я взяла охру, а не жовту. Якщо у вас жовта замість охри, додайте краплю коричневу, і вона зразу буде те, що треба. Я збілила, ми її трошечки приглушу і чимось би ще приглушити, можливо, теж краплею коричневого, але дуже невеликою. Дуже невеликою, білила. І щетинистий маленький пензлик в мене є під цю справу. Можна і синтетикою, але щетинкою просто зручніше. Я додам якісь кущики, наче виглядають. Бачите, по-перше, дерева будуть прикривати. Навіть щось коричневе підмішається, ну і нічого, добре, вони чудово гармонують. Ну, не обов'язково це саме під кожним деревом робити. Там, наприклад, це я вкрию снігом. І взагалі, от десь на цій галявинці проросли якісь травинки, точніше, не доприкрили їх снігом.
Додайте їх сухі, пожухлі, з коричневинкою, може навіть зараз додала якусь кількість, а тепер ще більш коричневих, і знизу я кожну з цих окремих підтемню. І підтемню, і окремі теж додам ось такі темні. Отак, хай буде. Ну, бачите, я прям їх отак шершаво, без води, по сухому наношу їх силует, не кожну окрему травинку. І вони всі вдалечині від мене. Пензлик мию, поки там все одно підсихає, я цим шершавим пензликом беру білий, окремо з крапелькою охри, як ми й домовлялись, і густо без води тепер. Ну і взагалі без води, деякі з них поприкриваю, наче такі бугорочки снігу. І вони вилізли з снігу, так? Тому те, що от на передньому плані якісь, не всі, але деякі з них отак. Бачите, верхівки чіткі, чіткі, а донизу плавно розтираю. Так само і на тих, і на цих. І тут от окремі деревця, якщо вони не прикриті травою, теж можна прикрити снігом. Ну і вкоротити їх десь, вони такі занадто зрозумілі. Ну і взагалі, якщо ви хочете, наприклад, якийсь бугорочок снігу передати, то от його верхівка буде чітка світла, а донизу розітріть пальчиком дуже зручно. І наче підйом сніжний, так? Чи тут. І теж на низ він зітреться з чимось фіолетовим, те, що було. Ну і зрозуміло, що те, що біля нас, те ближче може бути, контрастніше, от передати цю перспективу, що щось далі, щось близько до нас, можна за допомогою розміру і за допомогою кольору. Те, що ближче до нас велике, а те, що далі маленьке. І те, що ближче до нас, контрастне, чітке, от навіть такої пастозності, бачите, на передньому плані. А те, що далі від нас, вже більш таке смутне, не занадто яскраве, не занадто темне. От якісь, наприклад, на передньому плані можуть бути навіть, ну, от, знову ж з охрою, коричневі, навіть темненькі травинки донизу. Тобто ще їм піддати контрасту, показати, що вони на передньому плані.
А ті, що далі від мене, можу і взагалі не чіпати, і хай вони не будуть занадто темні. Чи дуже такий охристий яскравий колір, теж на якісь передні додати можна. А дальні не чіпаю. Так, розітру просто десь. І деталі теж. Передній план любить деталі. Це потрібно робити, щоб було відчуття оцього пейзажу, що є куди поринути. Теж щось охристе коричневе, можливо, вам захочеться тоненьким пензликом, звісно, якщо він у вас є, додати саме на передньому плані якихось там травинок, колосочків, от таких, ну, тут же. Але тут, там далі ні. І тепер дерева. Ну, насправді, те саме з деревами. <laughs> Вже вчепилася я в цю роботу. Дивіться, просто хочу заакцентувати, щоб ви це запам'ятали, воно вам знадобиться, колись будете самі все малювати, нічиї відео не дивитись. Дальнє дерево світле, більш бліде, бо там нема таких темних кольорів, ми там не бачимо таку. А переднє от дуже темне. І це теж зробить глибину в роботи, розумієте? І це можна трохи світліше. Навіть це буде світліше, ніж ось це основне. О, теж зробила цей діапазон. Ну і щетинистим великим пензликом ми робимо сніг на деревах. Ну, по-перше, білила. Ось на цю всю базу туди додайте трохи ультрамарину. І, ну і знову ж рожевого, знову ж охри трошки. Щетинистий пензлик. І я наношу знову окремі хмарки, прикриваючи ці гілочки, дивіться, десь посередині. Може, пензлик можна взяти менший, в мене є для дальніх дерев. Для передніх такий крупний, а для дальніх маленький візьму. Ну що, ай, вода ляпа з нього. Якщо щось ляпнуло, дивіться, просто так, оп, серветочкою. І все. Так, десь отак, наче перерізаєте ці гілочки, які ми вже нанесли, от такими новенькими хмарками. Тут. Зараз ми наносимо основу наших окремих скупчення, ну, начебто листів, але це не листя, це дуже мілкі гілочки, на які налип сніг. Тобто, дивіться, таким чином ми поміщаємо стовбур всередину листви, ну, листви чи засніжених мілких гілочок. Спочатку наложили основу, зверху стовбур і ще зверху прикрили гілочками. Він виходить такий об'ємний 3D. І оп, тут окремі якісь хмарки, що перерізають гілки. Прям прикриваєте ці гілки місцями.
Ну, до речі, ті, які вам не подобаються, теж можете прикрити зараз. Тут в мене затовсте щось було. Коричневий підмішається чудово, хай підмішується, якраз такий добрий тіньовий колір. Може, навіть, якщо чесно, його і треба десь місцями підмішати до цього всього. І низ цих хмарок, от на передньому плані особливо, давайте, хочеться підтемнити більш, от саме на передньому, давайте зараз, підтемнити, зробити тіні майбутньої сніжної цієї хмарочки. Низ буде отакий фіолетово-коричнуватий. І на це дерево я можу, оце буду заходити на те дерево. Прям уявляєте, якось цей головний. Зараз працюємо над головним. Він такий всіх собою заполоняє. А тепер повертаємось до великого пензлику. Біла фарба окремо, чиста. Я не мию от від фіолетовинки, що була. Мені здається, вона буде доречна. І трошечки охри. І білим теплим кольором, це вже було не трошечки охри, а занадто. Ну, добре, я ще повернусь. На, давайте, передньому дереві наношу ось такі засліплені сонячні хмаринки поверху. Дивіться, є тіньова, тіньова, тіньова. І зверху на неї я наче накидаю ось такого світлого сніжку перпендикулярно, стук, стук, стук. І тут. Але, ну, ми тримаємо в голові, що це хмаринка окрема. Але все ж таки так вони десь можуть і поєднуватись між собою. Бачите, гілочки всі ми зафарбували. <laughs> І вимагали довести, але вони все ж таки мають десь проглядатися, ви їх залиште, будь ласка. Але якщо, як і я, заграєте, зараз ми їх повернемо потім. Ось такі світлі хмаринки над темним. Ось бачу темна. І над нею світла. Ну і в цілому дивлюсь іноді так в цілому, що це все ж таки дерево, і просто дивлюсь, де йому треба додати такого. І отут, і от тут. Ну, і дальні теж, але зробіть їх знову ж не цим самим кольором. Давайте ще білил. Сніжна картина завжди мало білил. Білил. Ну, щось з фіолетовинкою можете там, що якщо щось залишається, чи от з пензлика я. Більш не такий теплий і яскравий колір. Дальні деревця теж я додаю, але не занадто ось цьому другому, те, що за ним теж додаю. Ось таке скупчення. Ну і обов'язково, щоб кінчики кожної гілочки теж були на них зверху, як на шампурик нанизуєте окрему таку світлу хмариночку, щоб кінчики гілок не стирчали лисі. І після цього ви можете прямо білою. Не занадто таке вже охристе є, можна чистим білим, пензлик не мийте, занадто води зайвої не буде. Саме верхівки цих хмариночок от прямо білим, дивіться.
Ну, теж можна було б туди охру якось зараз додати, але вона все одно там трошки підмішається і чисто біле в нас не буде. Те, що ближче, має право на таку пастозність. Те, що далі від мене, все ж таки, хай буде більш смутним. От в мене там є на дальньому плані якісь пастозні. Тому що пастозність привертає увагу, так? А нам не потрібно привертати увагу до того, що далі. Нам навпаки його треба зробити фоновим і менш помітним. А те, що на передньому плані, привернути глядача сюди. Чи, наприклад, у вас щось є дуже важливе, ви б хотіли передати саме це дерево. Ну і, в принципі, щось важливе треба зробити на роботі. От те, що ви зробите більш пастозним в кінці, от туди і піде увага глядача першим ділом. Єдине, чого можна додати після того, як ви вже малювали тонкі гілочки і мучились, ще разочок помучитись, і десь може проглядати гілочка. Вона може, дивіться як, от є верхівка світлого облачка, над ним виростає і трошечки впирається в інше облачко знизу, в його тінь, на його тіні ще. Я не знаю, зрозумієте ви мене чи ні. Просто давайте покажу. Ось десь тут, наприклад, так? Тут світла хмарка, над нею виростає ця гілочка і трошечки, наче нанизує на себе верхню хмарку. Це теж буде додавати об'єму, так що не полініться, якщо хочете. Але не обов'язково, знову ж таки, в принципі, в нас все доволі чотенько. Все, друзі, до зустрічі. Па-па!